Ну і зараз знову ж таки до міжнародних тем звернемося, зокрема до тих статей, які зараз публікуються активно засобами масових комунікацій. Ми вже не встигли відійти від одних статей, так, які ми обговорювали активно напередодні в наших ефірах. Так тут знову опублікували статтю чергову. Видання The Economist опублікували статтю із гучною назвою. Ось як вона звучить: «Путін, схоже, перемагає у війні в Україні. Поки що». У матеріалі викривачі стимулюють Захід до дій, аби збільшити підтримку Києва та завадити планам Кремля. Журналісти констатують, що президент Росії постав, поставив свою країну на воєнні рейки і зміцнив владу. Він закупив військову техніку за кордоном і намагається налаштувати глобальний південь проти США. Союзники України могли би зробити набагато більше, щоб розчарувати Путіна, пише видання. Однак на заваді стають фаталізм, самовдоволення та приголомшлива відсутність стратегічного бачення, особливо в Європі. The Economist вважає, що жодна армія не в змозі витіснити іншу, тому війна може тривати ще багато років.